Такий вигляд з висоти пташиного польоту має перше в Україні інклюзивне містечко для ветеранів. Його збудували цьогоріч у лісі неподалік Обухова на Київщині. Посеред природи тут є інклюзивний спортмайданчик, дитячі гойдалки, укриття, амфітеатр і сорок п'ять будинків, розрахованих на повну безбар'єрність для проживання поранених військовослужбовців.
Поручні, тому що я заходжу на, на двох милицях, милиці поставив в сторону, за поручень можу триматися, прийняти душ, так само підійти до туалету, сісти. Є за що спертися, піднятися, тому що в квартирах це взагалі незручно. Якщо є труба, ти за трубу береш. Якщо труби немає, береш за ручку, ручка остається в руках.
Микола Петренко – ветеран, який одним з перших з дружиною та сином отримав таке безкоштовне житло у містечку від меценатів. В його будинку ремонт ще не завершений, тож наразі за кошт благодійників Микола усе облаштовує під себе.
Пиши просто розмір сімсот двадцять на тисячу шістсот шістдесят. шістсот двадцять.
Після поранення під Кліщіївкою на Донеччині чоловік навчився заново пересуватися без лівої ноги. Спершу їздив у візку, потім опанував милиці та протез. Каже, бар'єри у побуті та у громадських місцях стали для нього шоком.
Ми побували в багатьох госпіталях, в багатьох там лікарнях і там в цьому там взагалі для ну, таке, як ми, нічого не продумано. Є якісь трапики, якісь цей, але ну, як подивилися, хлопці на колясках мучаться, як по ступеньках, як починаєш бігати по лікарні, тобі не хочеться ніяких ні документів, нічого не хочеться збирати.
Окреме інклюзивне містечко, де самі ветерани зможуть брати участь в облаштуванні інтер'єру свого житла, торік запропонували збудувати меценати за підтримки бізнесу та місцевої влади. Проєкт обійшовся у понад двісті мільйонів гривень. Будинки у власність надали виключно родинам тих військових, які мають бойові поранення.
Ми просто були в шокі. Ми до останнього ніхто не вірив. І тут буде ціле містечко зі своєю інфраструктурою, і не треба буде їздити ні в город, ніде нічого. Той самий барбер, як заходиш, а він в підвалі знаходиться. Ну, це, ви вибачте мене, спуститися, піднятися, виходиш мокрий весь в цьому. А тут все на місці, все це. І десь двісті чоловік буде містечко.
Ми готові розповсюджувати цей досвід, ми готові е, давати підказки, навіть особисто приймати участь в інших таких же самих містечках, в їхніх будівництвах. І якщо це дійсно стане в нашій державі ну, тим проєктом, який піде далі в різних областях, то ми будемо дуже щасливі.
Фахівці, які працюють над реабілітацією поранених ветеранів та цивільних в умовах війни, у розмові з Д В розповідають, за останні два роки в країні стало на триста тисяч більше людей з інвалідністю, а загалом їх вже понад три мільйони. Безбар'єрність як ніколи раніше на часі, однак модель інклюзивних містечок не буде ефективним рішенням, вважає директорка Центру реабілітації Superhumans.
Я говорила з хлопцями, які будуть жити в цьому містечку, вони там супернатхнені, вони взагалі там щось отримали, вони щасливі, їм комфортно, да, бо їм зручно бути серед своїх. Але, звісно, це, ну, це не той шлях, який ми хочемо бачити, да, бо це, ну, створення певного гетто, де люди там все для них комфортно, все для них класно, є велика спокуса, спокуса не виходити за межі цього простору. Задача не в тому, щоб знайти місце, де їх всіх поселити, а задача в тому, щоб навчити житися, жити разом, да, і взаємодіяти.
Принципом соціалізації маломобільних груп керувалися автори ще одного житлового проєкту для В П О та родин ветеранів у спальному районі Житомира, неподалік від центру. За вісім мільйонів євро від Європейської комісії тут триває будівництво ста шістнадцяти квартир, чверть з яких обладнають спеціально для людей з інвалідністю.
Для нас дуже важливо, щоб ці люди інтегрувалися в громаду Житомира. Тому була ідея побудувати в такому районі міста, який вже, який вже розвинений, в якому є вся інфраструктура, є садочки, школи, є там чудовий бульвар і багато чого іншого.
Поблизу місця, де відбувається будівництво, справді є магазини, парки та будинки інших житомирян. Однак пандуси, низькі пороги, тактильна плитка та інша інклюзія локації, що дозволить маломобільним групам дістатися інших вулиць, відсутня. І це комплексна прогалина в Україні, каже архітектор універсальних просторів Євген Борисенко.
Якщо ми будуємо житло для ветеранів та ветеранок, то ми маємо е, створити е, оцей громадський простір безбар'єрний. Да? Тобто це не тільки житло, а вже і громадський простір. Тобто це багато якась крокова така має бути стратегія. Але її немає.
Державні будівельні норми ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року передбачають, що усі нові та реконструйовані об'єкти у регіонах мають від початку бути інклюзивними. У дві тисячі двадцять першому році уряд схвалив національну стратегію зі створення безбар'єрного простору до дві тисячі тридцятого року. За задумом, кожне місто чи громада контролює та покращує ситуацію на місцях. За даними моніторингу Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури, лише двадцять два відсотки просторів в Україні наразі є повністю безбар'єрними, тридцять два відсотки частково доступні. Найгірші показники у Чернівецькій, Хмельницькій, Полтавській, Донецькій та Херсонській областях. Столиця у жовтій зоні із середнім рівнем безбар'єрності. Який це має вигляд на практиці?
Зараз ми у самому центрі Києва, на вулиці, яку реконструювали з акцентом на інклюзивність у дві тисячі двадцять першому році. Чи вдається облаштовувати такі локації? Сьогодні перевіримо з консультанткою з безбар'єрності. Уляна Пчолкіна має інвалідність з вісімнадцяти років, є співзасновницею громадської організації «Група активної реабілітації» та консультанткою реабілітаційних центрів, що відновлюють ветеранів та цивільних після травм під час війни. За її словами, у самому серці столиці подекуди повна відсутність інклюзивності.
Вузькі двері е, і порог. Базові речі, як аптека. І в ліцензійних апте... умовах аптечних закладів завжди було забезпечення доступності для всіх маломобільних груп населення. Як ця аптека отримала ліцензію? У мене велике питання.
Доступність крамниць та закладів – зона відповідальності власників бізнесу. В деяких зонах цієї ж вулиці є й позитивні приклади – тактильна плитка, інклюзивна розмітка, а також пандуси. Останні не завжди під правильним кутом нахилу, тож незручні.
І далі йде підйом ще дужче. Ні, я туди не заїду. Ну, це дуже складно. Хоча б вивчити базу, да, і де той державні, де ті державні будівельні норми, аби дійсно якісно змінювати. Тому що вас почули, а зробили неякісно, і це не вирішило питання насправді. Звичайно, ситуація змінюється. Я от дев'ятнадцять років в кріслі колісному і можу вам точно сказати за Київ. Зараз ситуація набагато ліпша, але нам багато над чим ще є працювати. Тобто над, скажімо так, над маршрутами, над тим, щоб людина з точки А в точку Б безперешкодно могла потрапити. Бо все ще ми островці доступності.
У профільному міністерстві, яке проводить моніторинг доступності громад в Україні, вважають, що змінювати ситуацію на краще допоможе громадськість.
Питання інформації і реклами кращих практик і гірших прикладів, як на мене, самий ефективний контролюючий орган. Кількість мерів, які починають розуміти, що їм необхідно робити в цьому контексті, значно збільшується. І ми дуже сподіваємося, що цей рух буде продовжуватися, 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 і ми зможемо донести цю філософію як до чиновників, які приймають рішення, так і для людей, які реалізують проекти, для архітекторів-проєктувальників і до громадськості, наскільки це важливо.
У Києві за участі активістів правозахисної групи Fight for Right цьогоріч вперше створили інклюзивні укриття. Саме ці типи споруд в Україні мають один з найнижчих рівнів доступності. А кілька місяців тому до процесу облаштування безбар'єрності столичних скверів та парків вперше залучили консультантів з реабілітаційного центру Superhumans. Деякі інші інклюзивні проекти колишні пацієнти центру, ветерани з інвалідністю почали ініціювати вже самостійно.
Наші пацієнти, які вже повернулися в громади, і вони вже зустрічаються з мерами міст, містечок своїх і говорять про те, що їм потрібно, їх там чують, і вони там починають обладнувати пандуси, робити якісь доступні зони. І це вже не стільки наша ініціатива, скільки ініціатива там нашого пацієнта, який соціалізується в в, ну, в нормальне життя, в цивільне, скажімо так.
Микола, який житиме в містечку для ветеранів під Обуховом, теж хоче змінювати рідну Київщину. Щойно доробить ремонт будинку, планує відкрити свій масажний кабінет для терапії побратимів з усіма умовами доступності.
Пройшов курси реабілітації, на собі пройшов, за півроку знаю, <laughs> як що робити. І хочу далі працювати в реабілітації.